Як звірі ходили до моря сонця шукати. Раз бігла свинка. Біжить, а назустріч іде вовк і говорить: «Свинко, куди ти біжиш?» «До моря сонця шукати». «Прийми мене». «Ну, пішли», каже. От біжить свинка, а назустріч іде ведмідь і говорить: «Куди ти біжиш?» «За моря сонця шукати». «О, прийми мене, пішли». От біжить свинка, а назустріч іде заєць і говорить: «Куди ти, свинко, біжиш?» «За моря сонечка шукати». «О, прийми мене». «Пішли», говорить свинка. От біжить свинка, а назустріч іде курочка і петушок і говорять: «Куди ти, свинко, біжиш?» «До моря сонечка шукати». «Прийми мене і петушка». «Пішліть». От іде лисиця й питає: «Куди ти, свинко, біжиш?» «До моря сонечка шукати». «Прийми мене». «Пішли». От ідуть і бачать, що викопана яма. Вони туди всі позалазили, сидять і кажуть: «Хто менший, того й з'їсти». Почали їсти з меншого і поїли всіх, осталась одна лисичка. От летить ворон. Лисиця просить його: «Витягни мене з ями». Ворон її витягнув. Лисиця й просить ворона: «Навчи мене літати». Ворон підняв високо лисицю, а в полі лежала борона. От лисиця й говорить: «Бережись, борона чужа сторона, а то рознесу». Ворон випустив лисицю з лап, лисиця впала на борону і вбилась.